Може бути ломота в тілі, може бути підвищення температури і може боліти рука. Буває дуже рідко. Значить, при таких симптомах потрібно випити парацетамол.
Зранку поблизу стаціонарного пункту вакцинації від COVID-19 у Сватовому черга. Містяни заповнюють інформовані угоди, їх оглядає лікарка та вимірює температуру. Наталія Мамрійська вже отримала щеплення.
Зробити вакцинацію вирішила, тому що планую поїхати до племінниці і, так би мовити, трішечки себе перестрахувати.
За кордон?
Ні, <laughs> по Україні, але ж це теж небезпечно. Зробили вакцину Pfizer. Почуваю себе на даний момент добре. Ну, посовітували півгодинки почекати.
Роблять щеплення пенсіонерам за 60 років та освітянам. Ольга Калмик, вчителька з Містківського ліцею, отримала першу дозу вакцини.
Я працюю в школі, тому нас інформували через СМС, повідомили, що є вакцина. Щеплення пройшло без проблем, заповнили анкету, прийшли, укололи, все, сидю, чекаю півчаса, що пройшло.
Лікарка Центру первинно-медико-санітарної допомоги Олена Мостова розповідає, 4 червня їх заклад отримав 886 доз вакцини Pfizer та понад півтисячі доз Коронаваку.
Записатися можна у свого сімейного лікаря, можна через Дію в телефоні і можна просто прийти сюди і зробити щеплення.
Умови зберігання і використання цих двох вакцин відрізняються.
Коронавак зберігається як звичайна вакцина в холодильнику при температурі від плюс 2 до плюс 8. А Pfizer він також зберігається зараз в таких же умовах, але він перед цим був заморожений. Його 4 числа розморозили, віддали нам, і за 5 днів ми повинні його використати.
Ті, хто отримали щеплення вакциною Pfizer, мають пройти ревакцинацію, тобто ввести другу дозу вакцини за 28 днів. Загалом, за даними Центру первинної медико-санітарної допомоги, із початку кампанії повторне щеплення отримали близько 600 містян. Юлія Щербак, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному.